І щаслива наша квочка, от би нам знайти синочка, я б на лаві чуб не смикав, я б малого почукикав <плес> Ля -ля. Ой, дивися, Колобок Ось тепер і в нас синок. А моторний. Ще й керпатий. Кругловидий весь як тато. Рум'яненький. Та пухкий Золотавий. Пишний. Це ж у нас синок. Такий. Ой на славу вийшов. Ми доглянем, світ покажем. І вуста митком помажем, хай скоріш виходить у люди. Нам з тобою поміч буде. Що? Мені на вас трудиться. Трішки можна. Пригодиться! Бо на праці світ стоїть. Та й робіть собі. Привіт. Чим йому не догодили? Дбали, пестили, любили. Я рум'яний та пухки. Золотавий пишний в діда в бабу зріс такий, ще й розумний вийшов. Працювати я не хочу, інше мені світить, Колобком я покачу, покрасуюсь в світі. Лалялям -ла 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 рам пам пам Ла -ла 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 -ла

Балалаєш, хліб жуєш. Радий другу я, а дому пригощайся, будь як дома. Ой, біда і він взявся. А кого ти так злякався? Вовка Сірого. ох лютий. Звуком вигідніше бути. Я б до нього підкотився. Де ж мій приятель? Згубився. Я рум'яний та пухкий, круглий колобчище кинув зайця. Був такий. Треба брати вище. Іж капусту, що за толк на самій капусті. До такого дядя вовк просто не допустить. Ля-ля-ля-ля-лям. Ла-ля-ля-ля-ля-ля-лям, ла-ля-ля-ля-лям. Може, треба вам. Капусти Де капуста? Там не пусто. Точно, зайчик друг он там. Добре. Шкуру пополам Де ж твій дім? Замерзли ноги. Вовчий дім дороги! Я тиняюсь по кутках. Сам без хати, весь в латка. У ведьмедя є медок з медом випити в чонок <кхи> захворів, а то б пішов я. Кашляй сірий, на здоров'я. Я, я рум'яний і пухкий. Тут. Хто? Свої! Я молодець. Якщо свій, знайдем стілець. Де стілець? Там стіл знайдеться. Так. Добряче тут живеться. Призволяйся! Пригощусь, я поїсти не боюсь. Хто ж такий ти? Чи синок? О! Сам не бачиш Колобок Спать лягай. Коли такий Гостю ліжечком яке Дня тут цілу бурю. добре, спи, я повертую. Тарара, рарам треба брати вище. Ха, уся у хутрах. Глянь, сусідами, скажи ти. Ось ведмедя взяв пожити, здав ото йому куток. Ти гарненький колобок. Я кругленький моклобок. Я рум'яний зроду. А мені цей колобок до смаку підходить. Я тобі не каравай, рот не дуже роззявляй. скрізь приятеля знайду і ніде не пропаду зайчику, ті Ді, Баба! бабо зряну.